Топ найкращих зубних щіток за версією стоматолога. Яку обрати? Насправді, вибір зубної щітки – одна з найважливіших справ для кожної людини. Адже якісна та правильна гігієна порожнини рота допомагає рідше звертатись до стоматолога. Тому саме звичайна зубна щітка – це перший і головний крок до здорових зубів на все життя. Є захворювання, при яких вкрай важливо підібрати правильну зубну щітку. Одне із таких захворювань – це у нас бруксизм. Бруксизм – це несвідоме скрежет зубами вночі. За рахунок чого? За рахунок того, що йде через мірне стискання жувальних мишць, яке передається на наші зуби та суглоб нижньої щелепи. Це проявляється стиранням емалі та іноді головними болями. При цьому виникає дуже велика чутливість зубів. При такому захворюванні краще підібрати м'яку щітку, яка не буде подразнювати оголену емаль. А от якісна зубна щітка допоможе вам не втратити настрій зранку та відчуватись комфортно на протязі дня. Чому називається жорстка щітка? Тому що її щетинки мають жорстку текстуру. Вони не тільки добре не вичищають, а ще й травмують наші ясна. Це спочатку приводить до гінгівіту, потім до пародонтиту, що згодом ясна спускається на низ, оголюючи наші корені, що призводить до край негативних і некомфортних відчуттів. Жорстка щітка більше підходить як для знімних або незнімних конструкцій порожнині рота. Як для своїх зубів, на мою думку, краще підходить це м'яка або полум'яка. Вона має ряд особливостей. Краще вичищає міжзубні проміжутки та не травмує наші ясна. Неправильний підбір щітки може призвести до страшних наслідків. По-перше, це як мінімум травмування ясен. Щоденна монотонна травма ясен призводить спочатку до невеликих наслідків. Це гінгівіт, кровотеча, кровотеча, ми все одно його чистимо, щищаємо, травмуємо, травмуємо. 95% цієї проблеми можна було б уникнути заздалегідь, якщо правильно підібрати собі зубну щітку і все. А щоб дізнатись більше корисного про догляд за зубами та не пропустити важливе, підпишіться на вашого стоматолога про всяк випадок. А щоб запобігти страшних проблем з зубами, то оптимальна кількість зубних щетинок повинна варіювати від 2 до 5 тисяч щетинок. Чим більша кількість щетинок, тим вона краще вичищає наші зуби та міжзубні проміжутки. Це є золотий стандарт для всіх виробників. Мене часто питають пацієнти, чому щітка за 30 гривень не так вичищає якісно, як щітка за 250. Ціна заложена в якісті самих щетинок та самої ручки, який її найкращий охват, і не тільки кількістю щетинок, а ще й формою самих щетинок. Тому яка якість, така і праця. На даний час я як стоматолог використовую дві фірми, два бренди. Це Curaprox та Tepe. На щастя, у мене немає ні зубних імплантів, немає ні зубних коронок, немає мостовідних протезів, тому я використовую м'яку або полум'яку зубну щітку. І вам рекомендую. Особливість цих фірм тим, що вони мають великий спектр зубних щіток, як для зйомного протезування, так і для незнімного протезування та для мостовидних конструкцій. В чому це полягає? Це головка трошки вужча, що дає змогу краще вичистити в труднопроблемних місцях. Давайте зрозуміємо, що зубна щітка не є частиною нашої родини. Її треба міняти кожні 2-3 місяці. Щоб вам було легше, візьміть собі за правило сезонна зміна. Тобто почалося літо – замінили.
Осінь замінили, весна, зима, і так вам буде краще. Як зрозуміти, що треба міняти щітку? Подивіться на її уважно, і ви зрозумієте, що вона вже поміняла свій колір. Вона вже не той текстури, яка була як нова. Вона вже не виконує тої ролі, вона не щищає зубний наліт, а його просто розмазує по емалі. Тому поміняйте і одразу відчуєте результат. Виробники підказують, як правильно обрати зубну щітку. На упаковці ви знайдете і стандарти якості, і матеріал, з якого виготовлений, та якої форми є зубна щітка. Виробники дають підказку, як правильно обрати зубну щітку. От на моїй зубній щітці, де я люблю використовувати, написано, що вона підходить як до брекетів, для імплантантів та вузьких зубів. Має два ряди м'яких щетинок. Чому два, а не білі? Це я спеціально її беру для своїх зубів мудрості. Вони у мене знаходяться далеко, щоб я до них ретельно очищав і добрався. Вона дуже добре підходить. І ще виробник вказав, що щітка виготовлена 100% з біоматеріалів. Це приємно. І ще виробник стверджує, що її можна переробляти, тобто вона не шкодить нашій планеті. Деякі зубні щітки, ви навіть бачили, мають силиконові ребра, але насправді вони вкрай неефективні і навіть заважають чистити. По-перше, то силиконові елементи дають ілюзію масажу ясен, але насправді терапевтичного ефекту немає. По-друге, силиконова форма часто має таку форму, що вона зменшує щільність прилягання щетин до поверхні зубів, що значно зменшує ефект очищення. Фактично в кожному магазині, це як АВРОРА, АТБ, СІЛЬПО, продаються зубні щітки з функцією чистки язика на одному інструменті. Я б цього не рекомендував. Чому? Тому що форма зубної щітки не повторює анатомію язика. За рахунок цього ми маємо мікротравми та тріщини та інфікування рани язика. Як то кажуть, очі – це душа людини, а ротова порожнина – це його загальне здоров'я. Ні в якому разі не ігноруйте навіть невеличкі проблеми. І ось наостанок 4 смертельних захворювання, які я можу побачити заздалегідь в порожнині рота. Найрозповсюджена проблема – то це проблема пародонтиту, при якої запалення, якщо його не лікувати або ігнорувати, воно з'їдає кістку і в результаті чого вигнивають щелепи і ми втрачаємо свої зуби. А далі діабет, про який пацієнти навіть і не підозрюють. Хронічне захворювання ясен та грибкові ураження можуть бути першими ознаками захворювання цукрового діабету. На жаль, в порожнині рота теж є онкологічні захворювання, які ми можемо бачити. Їх можна побачити як зміна кольору ясен та довготривала незаживаюча язва. І наостанок бактерії з запалених ясен попадають до кровотоку нашого організму, викликаючи ендокардит, тромби, що може призвести до смертельних ускладнень. Турбота про загальний стан зубів і шлунково-кишечного тракту допоможе язику самоочищатися природним чином, адже язик – це дзеркало стану нашого організму. Велика кількість бактерій у ротовій порожнині часто стає причиною неприємного запаху з рота. Це одна з головних причин галітозу. Якщо вас цікавить ця тема, обов'язково перегляньте наше попереднє відео про неприємний запах з рота.